Традиційно щороку на вулиці Дзержинського у Білгород-Дністровському проводять святковий ярмарок, коли сільгосппідприємці із різних районів Одеської області приїздять до Старого Акерману, аби представити власну продукцію. Цього року до Дня міста вирішили провести аналогічний захід, але, враховуючи досвід минулих років, вирішили внести деякі зміни.
З метою попередження стихійної торгівлі на території міста в переліку вулиць, де буде проводитися ярмарка, вулиця Дзержинського, ну, виключена.
Перший заступник міського голови Віктор Мінчев запропонував дозволити людям, котрі продають розсаду, в рамках проведення ярмарку завершити сезонний продаж цього виду продукції. Проте члени виконкому цю ідею не підтримали, посилаючись на те, що населення використовує такий дозвіл у власних цілях.
Продается и рассада, и спиртное, и молочное, и все остальное.
Валерій Куркін зауважив, що нині на центральному базарі та ринку «Сонячний» є вільні місця, що створені спеціально для торговців, які приїздять із навколишніх сіл району реалізувати свою продукцію. А відтак продавати все, що виростили, необхідно там. Не погодився із пропозицією першого заступника і мер Білгород-Дністровського Ігор Нановський. Він вважає, що такий проект більше схожий на завуальовану можливість узаконення стихійної торгівлі.
Что за ярмарка может проходить по улице Первомайской от улицы Дзержинской по Измаильской? Это мы что, узаканиваем уличную торговлю или это ярмарка? У меня такое чувство, что мы просто узаканиваем рыночную торговлю, уличную торговлю. Зачем мы строили хуторок? У нас же есть еще торговые площадки, где можно разместить. Для чего мы боролись с этим?
Голова бюджетної комісії вважає, що нині у виконкомі міської ради неправильно розуміють, що саме собою представляє проведення такого заходу.
Ярмарка – это когда мы договариваемся с какими-то хозяйствами сельскохозяйственными, цветными и так далее, разводящими. Тогда это называется ярмарка. И ярмарка есть не повседневные, которые действительно вы правильно сказали, что мы узаконим уличную торговлю, а конкретизация, когда приезжают люди, эти предприятия, фабрики и все остальное, мы организуем ярмарку. Это называется выездная торговля, ярмарочная. А вот это, которое мы на месяц дали, это полная вакханалия. После них вы придите, посмотрите, что творится вечером, когда вы проезжаете по дороге.
Як результат, проект відправили на доопрацювання. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.